Отче, коли моя дружина поїхала у відрядження, я спав із сусідкою. Скільки разів? При чому тут скільки разів? Я прийшов сповідатися, а не хвалитися.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Яшо, ти чим сьогодні займався? Сімочко, я одноосібно керував успішною реновацією інфраструктури та розгортанням нової системи освітлення навколишнього середовища на харчовому виробництві з нульовою перевитратою коштів і нульовим числом інцидентів у галузі безпеки. О, Яшо, ти поміняв лампочку на кухні, не поранився, нічого не розбив? Молодець. Чоловіки вечірком випивають у гаражі. Один, вже добряче захмелілий, каже: «Степане, я тобі точно кажу, жінки нас зі світу зживуть. Звідки в тебе, Василю, такі висновки? А ось дивись, ящери вимерли, а ящірки ні». Наречений з нареченою обговорюють майбутнє спільне життя. Обіцяй мені, коханий, що ти відмовишся від покеру. Так, кохана, і від куріння. Так, моя кицюню, і від пива. Це все? А від чого ще ти думаєш відмовитися? Від одруження. Одна гламурна дама їхала на своєму крутому авто. І ось авто зламалося біля якогось села. Її прийняла на ніч одна старенька. Дама питає: «Бабусю, а куди у вас вночі сходити можна?» На відро, дівчинко, на відро.
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Подейкують, що було це у 1960 році. Один лектор на прізвище Калюжний в будинку письменників України читав лекцію про те, що нема різниці між українцями і московитами. А на тій лекції був присутній Максим Рильський. То Рильський бере слово. Хочете, я доведу протилежне? Будь ласка, Максиме Тадеєвичу, ось ваше прізвище Кал Южний, а українською буде гівно південне. Є різниця.